Замах на міністра внутрішніх справ Арсена Авакова відвернула Служба безпеки України. Сьогодні в Харкові затримано одного із керівників батальйону «Слобожанщина», який нібито готував убивство високопосадовців Міністерства внутрішніх справ, народних депутатів та волонтерів, прізвища яких поки що не називають. Нині в помешканні затриманого триває обшук. Ніякими обставинами справи в СБУ наразі не діляться. Відомо, що замовні вбивства готувала в Києві та в Харкові група осіб. Керівника цієї групи затримано. Мотиви замахів невідомі. Батальйон «Слобожанщина» створено за наказом самоочільника МВС Арсена Авакова. Прес-служба Авакова від коментарів відмовилася, а от СБУ прокоментувала так.
Цей організатор є одним з керівників батальйону «Слобожанщина». Зараз в його помешканні та на місці дислокації батальйону проводяться обшуки. Виявлено, що ця група, крім міністра внутрішніх справ, готувала інші резонансні вбивства. Ми поки не готові говорити ці прізвища без їх згоди.